Ну що ви, рибацюги, як справи? Слухай, зв'язку тут взагалі нема. Тільки що відходив метрів 150 від автівки, щоб побалакати по телефону. Сьогодні вночі було, ну, вкрай гучно, і це, мабуть, всі жителі Кременчука відчули. Тому, друзі, відразу сходу давайте нагадаю вам, що у нас в країні війна і треба допомагати нашим військовим. Прямо от верхньою строчкою лишу посилання на Серегу Гаджета. У мене він в описі завжди. Це людина, якій можна і треба задонатити, тому що кожна копійка дістанеться своєї точки, своєї мети, куди вона предназначена. Особисто я із Сірим був знайомий ще задовго до війни, я знаю цю людину. Друзі, можете задонатити хто скільки зможе. Я от прям таки зараз це відзніму і також щось закину. Там 50 гривень хоча б, 50, 100, 200, хто скільки може. І можете підписати Energy, щоб він розумів, що це від нас з вами. Касательно риболовлі. Сьогодні у мене, ну, як зазвичай, така трохи бредова ідея. По-перше, я виїхав вже обід, вже близько 12 години дня. По-друге, погода, ну, настільки хренова. Її зараз качає. Вчора сонце, блін, прям от штіль. Сьогодні знов такий вітер, який здуває з ног. Але тут ми повністю прикриті, да, якщо і буде вітер, він нам, ну, я гадаю, дуже так не завадить. Ще треба нам добратися по таким дебрям, зараз фудж процарапаю. Коротше, дуже складна рибалка навіть на старті. А тема сьогоднішньої риболовлі, друзі, увага, це фідер, але в місцяках, де ми зазвичай використовуємо поплавок, тому це вдвічі цікаво щось там поймати. І саме головне, ви розумієте, в чому ізюмінка цього фідеру? Я з собою сьогодні взяв фідера, які тестом, увага, до 30 грамів. Друзі, ну це просто скріпочка в риболовному мірі. Ви знаєте, навіть ладошечний карась, коли підсаджується на цей фідер, ти відчуваєш просто кожен ривок. Ну, виважування просто стає в кайф. Чому я кажу, треба ще добратися до цих містяків? Тому що є отакі, ну, це для фуджика взагалі просто комаріний укусик. Я більше боюсь за те, що, знаєте, густа растительність по бокам боковини процарапує. Дорога, звісно, огонь. Тепер для нас головне, щоб та місцина, куди ми направляємось, не була зайнята. Тому що я бачу тут свіжі сліди. Хтось от їхав, не знаю, сьогодні чи вчора. Зараз я вам покажу. Ви бачите, от які містяки? От як тут, як мені тут пробиратися? Я, ну от, якось так.
Ви бачите, містяки тут максимально вайбові. Прям такі навіси. Тонелі, можна сказати, із дерев. Подивимося обстановку. Нещодавно я, можна сказати, тут ловив карася. Слухай, ну тут рогачів натикано стільки, от хтось рибачить, ну явно якийсь хапуга. Ти що, я тут на одну вудку сидів, отак от просто ловив. І нормально ловилося. А прикидаєте, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім рогачів під сім вудок. І воно видно, що тут під одну людину це зроблено, не під дві. Так би вони були розбиті на дві часті. Отака ситуація. Ти що, тут, якщо їх лишить до наступного року, просто з них лісополоса виросте, як вони проростуть. Коротше, друзі, маємо таку вузеньку протоку, і от саме в цьому місці ця протока така, як типа пузо дає. Знаєш, трошки ширша. В принципі, ну, погода саме тут, ну, непогана, то, що я бачу. По закиду, фідерки у нас 3-метрові, в принципі, ну, нормально, є змога закидати. Так що, я гадаю, треба розпаковуватись. У мене два фідери сьогодні. Про всяк випадок взяв боковий кивок. Ну, я, звісно, сподіваюся, що він нам не знадобиться. Все, зносимо сюди снасті. Я саме необхідне з собою сьогодні взяв, так лайтове, чисто вибратись і подивитись, чи зможемо ми піймати на фідер в місцяках, де всі рибачать на поплавок. Да, до речі, і зверніть увагу на мій новенький чехольчик. Просто краса, ви не знаходите. Звісно, знаючи себе через рибалок 5, він у мене буде, ну, далеко не такого вже кольору, тому що, ну, він вже, видно, трошки замазався. Але я гадаю, час від часу під струєю прям можна його помити і все буде норм. Саме головне, що ти ніколи не забудеш свої вудки або фідера, що в ньому там лежить, на риболовлі. Тому що колір, ну, настільки ядючий, просто вирви око. Як не намагаєшся його не класти на землю, от стараюсь на траву його класти, все одно, от видно, прям дуже маркий. Так, потихеньку розбираємось. Ставити сьогодні буду дві тички, тому що, ну, не хочу взагалі фідера новенькі, не хочу, щоб вони якийсь контакт мали з землею. Оце буде як ответна, така маленька, ну а ця подлинніша поставимо саме в воду. Ще й муха не сиділа.
І таке, ви знаєте, в голову іноді такі ідеї влізають, ну, по типу, як сьогодні. Ну де, така протока, її переплюнути можна, а я сюди приїхав на фідер ловити. І саме такі ідеї у мене живуть і народжуються в голові завдяки вам, звісно, тому що ви мене, як зазвичай, в них підтримуєте. І, звісно ж таки, друзі, не переставайте мене цим дивувати. Від вас, як зазвичай, лайк, коментар, від мене якісь нові риболовні пригоди. Хто сюди забрів вперше, ви на каналі NRG Fishing, я Серега, і я сподіваюсь, тут завжди цікаво. Ти що, ну, саме строй, ну прям лазінка, ну от настільки кайфово, не передати. Ну до 30 грамів, друзі, ну що ти? А ну, прикинемо фідер к бузбару. Слухай, ну як про мене, клас, постановочка максимальна прям. Як я вам вже і казав, я сьогодні налегке, тому фідерне кресло з собою не брав. Щоб сидіти, взяв свою таблеточку. Скіф Tower, вона по висоті регулюється, тут мені високо сидіти не треба, тому такої висоти табуреточки вистачить за глаза. Так, другий фідер і катушки. Отак от потрохи ця місцина стає схожою саме на місце риболовлі. Фідерки уже з катушками, але ще без оснастки. Ти що, вітер, який роздувся? Ти що, ти що? Навіть і тут він мене застав. Що ж він мене переслідує? Так, далі. Наша задача замішати прикормку. Потім вже будемо оснащати саме фідера, поки прикормка настоїться. З минулої риболовлі у мене кое-що дещо полишалося, і, можливо, нам цього і вистачить. Прикормка. Я сьогодні приїхав за карасем. Ну, можливо, ще щось цікавіше влетить. По прикормці у нас карась мед, принада – це інтеркріль, новинка цього сезону. Якщо тема дня про карася, також по любасу додаємо пшоно. Ну, от якщо саме карась, да, основний об'єкт ловлі, то я вважаю пшоно тут саме доречне. Пшоно у мене від 3K Baits. Мікс пшоно натуральний. Ще будемо додавати трохи крілевої олії і, як зазвичай, пуфіки це у нас уже щодо наживки. Часник. Часник, карась, то що треба. Так як сьогодні у нас тема фідерна, то можна відразу, ну, тут майже кілограм був. Минулого разу на поплавок, як звідси зовсім трошки взяв. Хочу прокормити же штучки, прокормити їх нормально, будемо перезакидатись, не знаю. Замішаю все, якщо що, віддамо рибі, нехай їсть. Як про мене, оце ідеальне співвідношення. Трохи прикормки убрав і пшона ще додав, тому що лишалось його там з минулої рибалки небагато.
По оснастці спробуємо мою улюблену поки що на цей день тему. Це пружини. Але пружини незвичайні, вони прям дуже-дуже лайтові. Маленька пружинка, я не знаю, можливо, на камеру вона вам і здається нормального розміру, але ні. Коротше, тут у нас виходить типа інлайна. Тут капля, тут капля, 0,6 флюр, і отак пружинка на цьому флюрі ходить. Сама суть поїмки карася – це самозасічення. Тобто ми сюди поводочок такий десь 0,17 ставимо. Карась підходить, бере пуфік з черв'яком, наприклад, починає відходити, да, він його зажовує, починає відходити і хлоп упирається. Самозасікається, ми бачимо покльовку і іди сюди. Ну, це поки що я такі плани собі отут строю, як воно буде насправді, я не знаю. Якщо що, у мене ще є лайтові кормушки, я з собою брав, до речі. Отакі кормушечки, подивіться, взагалі просто от мій мізинець, скільки тут? 30 грамів кормушка. Прикол? Прикол. До речі, на сьогодні ще по синоптику передавали і дощ. Ну, вірити синоптику – це ж себе обдурювати. Ви знаєте, як він помиляється. Але все одно я з собою взяв отаку от мембранку від Фаворит. Дуже класна тема, до речі, мною вже перевірена. Я в ній сидів при дощу, ну, тримає все на світі. 10 на 10 мембрана. Так, кормимось. Отака от у мене кормушка закормочна. Вона, звісно, 40 грамів. Меншої в мене нема, але акуратненько так, податливо, якщо ложить. З кормом взагалі буде всі 100, мабуть. Ну, акуратненько, я гадаю, тут, що ми на коротке, нам кидати, ну, метрів 10 не більше. Прокармлюємось, ставимо оснастку, наживляємось і починаємо нарешті рибалку. Тому що, ви бачите, я навіть підготовку всю вам завжди показую, тому що, ну, мені здається, це цікаво, як це все відбувається. Та ні, ви знаєте, такі кормушки. Глянь, як кормушка нагружає вудлище. Просто капець. Зараз я трохи ближче вам покажу. А якщо буде видно. Ну, коротше, нагружає доволі таки непогано. Так, пробуємо. Все, кліпсу я поставив. Хлоп. Ну, метри півтора, ну, можливо, два це максимум. Да, я гадаю, 3-4 кормухи, ну, більше і не треба. Ну, взяв коряшку за орієнтир. В принципі, там 30 сантимів плюс-мінус туди-сюди кладу. Що тут на коротке? Тут можна було фідер закинути, да, і шарами просто з руки накидати. І витрушуємо. Кормушка з крильями, те, що треба. Даже якщо є яка растительність на дні, то вона нам не помеха, тому що кормуха відразу на поверхню спливає.
Ну і нарешті наживляємось. Пуфік максимально дрібний вибрав, тому що тут карась основна риба. От. Ух ти! На точці закорму бачу, тільки що пропузирилась. Це дуже хороший знак. Так, і зверху пуфа ще черв'ячок. Таке собі поєднання, така спарка. Ну, як про мене, для карася то, що треба. Чесночний пуфік, плюс черв'як ще. Має свій запах. Дивіться, ну як можна не повестись на таку тему? Ну, будучи я б карасьом, та, я б уже давно схавав це. Бульк. Хорош. Ти що, перший фідерок єсть. Чекаємо. Другий поставимо дещо лівіше. Так, ну, все таке саме. Зараз 3-4 кормушки, така ж сама оснастка, і все. Сидимо, чекаємо на рибу. Я гадаю, ми, що від нас залежало, зробили все, і причому зробили все вірно. Хорош. О, так, блін, і риба непогана. Ух ти. Водорослі. Нормальний карась, друзі, єсть. Перша. Перша рибьоха. Так, тільки не зійди. Зараз чуть-чуть розверну камерку. Завів водорослі. Слухай, ну, години півтори це точно. Я оце його чекав. Прикидаєте? Я вже, бачите, почав розпаковувати навіть боковий ківок. А хотілося, щоб зазря я його розпаковував. Тому що, ну, вже тема риболовлі сьогоднішня розкрита. Тому, аби продовжити, було б взагалі класно. Та і карась ж, йо-моє. Так. Тихо, дружище, зараз я тебе покажу. Поближче. Ну да, це далеко не такі карасі, як ми ловили минулого разу, коли у нас линь влетів. Це такий стабільно хороший долончак. Чесна, уверена ладошка.
Ну що, можете мене привітати. Сьогодні, можна сказати, ми тему дня вже реалізували. Як би там не було далі, але все ж таки у мене вийшло. Знов таки протока на коротке, і розумієте, в чому прикол? Ці фідерки, вони ще ніжніші, аніж просто балонська вудка. Воно, ну, настільки прямо от лозинка лозинкою. Я його тягнув, ну реально відчувається на такому карасі, ну, ніби ти тянеш нормального, там, я не знаю, грам 500 карася. Давайте поки що з відра прикормку перекладемо. У мене там трохи далі ємкість стоїть ПВХшна, я в ній зараз руки мию. А карасика посадимо у відерко. Ну, вони мені, по суті, не потрібні, я вам просто потім покажу весь улов, що нам за сьогодні вдалося піймати. Коротше, що я вам скажу, синоптики, як зазвичай, в своєму репертуарі. Тому поки що мембранку я знімаю, спробую просто в футболочки погулять, як воно буде, прохладно чи не буде. Та взагалі ні, температура нормальна, тому що, ну, не дуже комфортно, знаєте. Щось роблю і постійно хочеться рукава закатити. А коли руки свободні аж до сюди, то взагалі на риболовлі воно комфортніше. Так, поки що повісимо. І ви бачите, в чому прикол. Со старту була у мене покльовка хороша, а потім 1,5 години майже тиші. А чому? Тому що, ну, я гадаю, саме із-за цього. Кожного разу, що не витягну, перезакинуть, там на дні, ну, таке собі. Багато растительності. Тому, можливо, карась не завжди бачить наживку. Іди сюди. Ух! Ой, хороша риба. Слухай, карась ще краще, ніж перший. Це другий фідер відпрацював. Прям дебелий дядя. Це вам не поплавок. Та прям ти шо, ти шо? Щас, друзі, зараз я його відчеплю і вам покажу. Причому карасик такий, знаєте, от з золотистим отливом. А, це він ще в этом, в жабурині був просто. Глянь, який другий. Слышиш, ну тут уже таке, біля 300 грам плюс-мінус. Так що, ну, минулого разу на поплавок я тут ловив, ще на боковий підлавлював. Взагалі такої риби не було. От так от, друзі. Бачите, експерименти іноді Дивують і приносять, як про мене, дуже крутезний результат. Дві риби станом на зараз. Ну, я, звісно, да, не спорю, я рибалю вже, мабуть, години дві, не менше. Але воно того вартує. Принаймні, навіть якщо враховувати розмір карася. Та і кайф, я ж кажу, на ці вудлища ти його зацепив, тягнеш. Та просто неймовірний. Набагато круче, чим просто на болонку підняв на поплавочку і відразу він у тебе. А тут ще нам треба метрів 10 його протягнути. Відповідно, ці 10 метрів ми пум-пум-пум кайфуємо. Да, жабуриня, звісно, куча. Видно, що от саме ліва точка, да, у нас лівий фідер, стоїть на точці, де багато водорослей. Тому ми тут ніфіга не зробимо. Тільки так. Тільки надія на те, що пружина нормально більш-менш впаде, і гачки будуть відкритими там. Хоча б один із гачків. Їх у мене двоє. Слухай, ну по риболовлі щось таке розвідняється. Два непоганих карасі і обидва на фідер. Один, до речі, на правий, другий на лівий. Ще одного карася не вистачає, щоб риболовля цілком уже відбулася. Як ви знаєте, я зазвичай кажу, якщо є три нормальні карасі, то вже не зазря ми приїхали. І рибалка, як про мене, відбулася. Ну. Єсть! Да. Да, невеличкий карасик вже бачу, поверху відразу йде. Ну, тут, звісно, жабуриння попід берегом. Ну, як сказати, невеличкий. Відносно минулих рибалок, то карась доволі таки і приємний. Черговий дядя карась. Ну, ладошка тут. Стабільна, законна ладошка, і це класно. Третій. Друзі, третій карасямба. Да, все, це вже повноцінна рибалка. Тепер можна просто видихнути і вже далі кайфувати, тому що вже не переживаю. Не зазря приїхали. Ви хорош. Ну майже, друже, майже. Але не вдалося сьогодні. Не твій день, поки що. От глянь який. Так, клас.
На базі. Чергова риба. Карась. І через водорослі. Хороший. Прям хороший карасик. Та й покльовка ж була, ё-моё. Ікс, а ну сюди давай. Бачите, з жабуриннями. Це жабуриння, походу, звідти прийшло разом з ним. Карась дуже різного розміру. Ну, цей прям непоганий такий. Більше ладошки. Я відро трохи відставив, тому що, ну, ви бачите, вони як дельфіни. Так і хочуть вистрибнути. Єсть? Що за риба? Наш клієнт. Черговий красавчик. Так, зараз я на старі рогачі поставлю фідер, щоб катушку не замазувати і тим паче, щоб пісок в неї не попадав. Що для неї саме нежелательне. Такий карасик, ну, мабуть, якщо з ладошкою порівнювати, ну, я б сказав, чуть менше. Якщо брати з хвостом, звісно, ладошка, але ж кожен міряє по-різному. П'ятий, друзі, п'ятий карась. На годиннику у нас вже майже четверта година вечора. Да, рибалка трудова, але 5 карасів цілком вистачає для того, щоб зрозуміти, що наш сьогоднішній план реалізований. Ну, чесно, я задоволений. Що ви, пацики, приунили? Гля, який колір. Сам колір, да, чого вартує? Ти що?
Сьогодні ваш день, пощастило, що потрапили саме до моїх рук. Ну що ж, я гадаю, що до риболовлі сьогодні цілком порядок. П'яток карасів ми проговорили. Рибалка відбулася. Те, що я хотів, що задумував, да, реалізувати, все вийшло. Ну і що сказати, з вашою підтримкою, яка, до речі, мене надихає створювати нові відоси цікаві для вас, мені набагато простіше це все реалізовувати, щось видумувати. Саме тому від вас, як зазвичай, лайк під відео, обов'язково коментар, на який я буду дуже намагатися відповісти. От, ну і взагалі, щоб ваша карма була настроєна на дуже крупну рибу, можете ще зробити репост цього відео. Ну, я вже повертаюсь додому. На сьогодні все. Всім ні хвоста, ні луски і мирного неба над головою.